Вітаю тебе! Подивись, хто це? Бджола. Як тільки починає пригрівати сонце, розпускаються перші весняні квіти, як вже дзенчать, гудуть невгамовні домашні бджоли, шукаючи солодкий нектар, бо дуже голодні. Бджілки – одні з найбільш працьовитих істот на нашій планеті. Здавна бджолу шанували в Україні, оскільки неймовірно смачний та корисний мед завжди був чудовим джерелом вітамінів та ліками проти застуди взимку. Завітаємо до вулика, де живуть бджоли. Чому бджоли гудуть? Відповідь досить проста. Бджоли дуже-дуже швидко рухають своїми крилами, через що й з'являється специфічний гул. Бджоли живуть великими сім'ями. Між членами родини існує чіткий розподіл доручень. Про обов'язки бджіл ми поговоримо трішки пізніше. Головна робота бджіл – це запилення рослин. Ну що ж, до зустрічі і до побачення!